Самий величезний, величезний привіт самим найкращим. Нарешті я знайшов час, щоб показати вам, розказати, показати, відкрити новорічні солодкі подарунки. У мене тут дуже-дуже багато всього. Я обирав, старався обирати, знаєте, від найбюджетніших, і є один самий-самий найдорожчий. Ми його подивимося в кінці відео. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дякую. А, це в мене така вже традиція, знаєте, відкривати а, подарунки, розказувати, а, показувати, що всередині кожного а, нового року перед Миколаєм. І мені ці подарунки є кому подарувати. Я знаю декілька, а, ну, скажімо, сімей, м, дітей із е, таких не дуже хороших сімей, де а, батьки люблять прикладатися до чарки. А ось і а, оці подаруночки, а, коли ми зробимо розпаковку, а, обов'язково попадуть а, до а, тієї малечі. Це в мене вже так кожного року. Звичайно, щось попробую, щось таке цікаве для себе, а, пару цукерок спробую, але все решта, а, я пам'ятаю, як тільки прийшов, а, не хотів говорити, <laughs> раз сказав А, говори Б. Да? Минулого року прийшов до а, малечі, а, відкрив оці, дав подаруночок, вона розірвала цю цукерку, почала їсти з такою швидкістю, аж чуть не давилася дитина тим цукерком. Я, я говорю, у мене зразу очі на очах, я кажу, ти голодна? А вона каже, ні. Я кажу, ну не спіши. А вона, а вона, а, я знову питаю, ти, ти може голодна, то й ти їсти хочеш? Ні, мам, мені просто мама ніколи не купує такі а, смачні цукерки. Добре, справа не в цьому. А, давайте по черзі. Від найбюджетніших, як я вже сказав, і до самих найдорожчих. А здається, найбюджетніший це оцей був а, від а, Рошен. А, тут вага його двісті сімдесят чотири грами і ціна сто десять гривень. До речі, зараз у магазині А Т Б зі знижкою п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків на солодкі подарунки в подарункових упаковках. І, е, якщо не помиляюся, можливо, закінчилась акція. Якщо не помиляюсь, було декілька днів в магазині Сільпо, може ще триває, також в магазині Сільпо зі знижкою новорічні подарунки до п'ятдесяти відсотків. На це також зверніть увагу, передивіться. Ну що ж, давайте, як я вже сказав, із найбюджетнішого і будемо дивитися далі. Я в дитинстві завжди е, дуже обережно відкривав все і дуже обережно <laughs> користувався всіма книжечками, що в мене було. Дуже був такі, така чемна, можна сказати, дитина. Так, дивимось, все, більше тут нічого нема в цій хатинці. І що тут у нас є? А тут у нас а, два таких смокталочки, ромашка, дуже смачний оцей крок. Так, дві ромашки, два кроки, а, дві оці, а, як їх називають? Кандінут. А від Рошен галаретка.
Так, а це ж від Рошен, да? А, це ж від Рошен, да. Рошен, два червоні маки. Ой, ви знаєте, мені сподобалось наповнення. От за таку ціну мені сподобалось це наповнення. Дивіться, ще ось ці смачні коко-чоко, дві оці вафельки глазуровані, вони також смачні. І дві бджілки. Бджілки, чесно кажучи, ніколи не їв, тому я спробую їх. Потім молочні і оці слівки лінівки. Ну, я скажу так, за таку ціну е, мені е, цей набір сподобався за сто десять гривень двісті сімдесят чотири грами. Дуже смачні цукерки. А далі відкриємо ось цей адвент-календар. А це від Конті «Солодка магія». Різдвяний календар, маса двісті п'ятдесят один грам і ціна його сто дев'ятнадцять гривень. А, мабуть, усі ячейки не будемо відкривати. Тут солодкі подарунки, тут ніяких іграшок нема. Давайте також і а, подивимось на о, цей подарунок. Я хочу дуже вас попросити, буду вас, буду вас просити, а, залишайте свої коментарі, а, який подарунок вам більше сподобався, який вам більше сподобався, і подарунок, який взагалі вам не сподобався. Добре, домовились? А, буде дуже цікаво почитати потім коментарі не тільки мені, а й також хто заходить а, на канал, дивиться огляди. І також ви будете писати, і ваш коментар будуть читати, і коментарі інших. Дуже цікаво, який подарунок набере більше, більше оцінок хороших, а який <laughs> найнижче. Так, е, так, ще щось хотів сказати. А, ось що хотів сказати. Да, звичайно, що, мабуть, дешевше, не мабуть, а точно дешевше створити самому такий а, святковий подаруночок. А, ось, купити якусь упаковочку гарну, красиву, да? А, туди наповнити різними цукерками, тими, якими ви, яка ваша малеча полюбляє. Ось, це, звичайно, дешевше. Але зараз не про це, тому що в коментарях все одно будуть писати, мабуть, відео не дивляться, просто заходять на коментар і пишуть, краще купити, краще зробити окремо подарунок, окремо купити, це набагато дешевше. Я з вами повністю згідний, але зараз це не про те. Ми дивимося з вами, оглядаємо ціни і що всередині, яке наповнення буде найкращим. Ось, і а, от дивіться, що я хотів зауважити. Добре, що адвент-календар запакований у таку, бачите, стрейч-плівку, тому що я от бачу в магазині «Аврора» а, не тільки солодкі календарі, а й такі звичайні адвент-календарі, а, без ніякої упаковки. І дуже багато людей просто, чи дітей відкривають віконечко, а, ось, і все, і вже нічого не зробити, вже нічого не вдіяти. Це вже, можна сказати, календар пошкоджений, його вже ніхто не купить, а, тому дивіться дуже обережно. Так, тут, здається, всі будуть шоколадні цукерочки. Відкриваємо і а, дивимось. А, дуже гарно, цікаво для малечі купили, і а, від першого грудня до двадцять четвертого до Різдва а малеча має можливість відкривати а, кожну комірочку. Так, дивимося, що в нас сьогодні, третє число.
А тут у нас ось така цукерка Dolce Amor. Чесно кажучи, я ніколи не був в магазині Конті, чи він взагалі є, чи він існує, не знаю. Ось, але і цукерки Конті також багато є такі, що мені не подобаються. Золота лілія також мені не подобається. Тут що у нас? Тут в нас є ось така вишня, крем-йогурт з вишнею. Давайте, мабуть, я швиденько все відкрию зараз і вам покажу, що тут в кожній ячейці, тобто які цукерочки тут були. Скажу вам так, якщо ви полюбляєте цукерки Конті, то від фірми Конті, то навіть можна, я гадаю, що подарувати такий набір не тільки для малечі, а й для дорослого. Дивіться, тут двадцять чотири цукерки, я гадаю, ви впізнали їх, якщо ви полюбляєте, якщо ви знайомі з ними. Ось, але вони мені взагалі не знайомі, от тільки я їх знаю по ось таких от а, пакунках новорічних. А, і все. Ну і ще коли роблю огляд в магазині, в якомусь магазині, то можу а, сказати це від Конті, але тут таких а, немає, як в магазині на поличці. Добре, давайте далі. А наступний подаруночок буде ось цей, а він по сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. І тут є ще ось такі, дивіться, ріжки цікаві. А, ціна його сто сорок дев'ять гривень, а вага його лише сто грамів. Ну, що я скажу, за сто сорок дев'ять гривень, якщо тут сто грамів цукерків, це непогана ціна. А, ось, і ще малеча буде мати ось такі а, ріжки, мабуть, це обруч. А, зараз відкриємо і подивимось. Ну, обруч на голову. Я пам'ятаю, минулого року я також відкривав а, подарунки і були подібні тільки з навушниками з теплими. Якщо я знайду відео, я прикріплю обов'язково в, в кінці цього відео, прикріплю а, минулорічне відео. Дуже цікаво подивитися, які ціни були а, на той час, рік назад на оці ж подарунки, і які на сьогодні. Кому цікаво, подивіться. Так, ну що ж, відкриваємо а, оці. Я гадаю, що також буде цікаво. Ага, ось тут набір ось таких цукерок. До речі, хто виробник? Зараз я подивлюся виробника. п'ятдесят дев'ять, це Польща. І ось такі ще ми маємо вуха. <laughs> Ось такі маємо ще обруч із вухами. Ну, я гадаю, що для малечі теж буде досить круто і цікаво. Ой, пропустив я ось цей. Він зараз найдешевше, здається, в магазині А Т Б зі знижкою п'ятдесят відсотків. сто дев'ятнадцять гривень. Це від Конті. Так, а, так, так, це від Конті. А маса тут триста шістдесят дев'ять грамів і ціна його сто дев'ятнадцять гривень. А подарунок зроблений, бачите, у вигляді такого рюкзачка. Ось. І якщо тут потягнути, оцей коник ще а, може змінювати ось такі оченята із сердечками. Я гадаю, що малечі буде цікаво. Ну, от у нас в дитинстві такого не було. Я пам'ятаю, просто в пакетах були цукерки різні. Ось. І дуже багато мандаринів, пам'ятаю, мама мені купувала. Так, ну що ж, конячка з закоханими оченятами. А тут у нас ось така вафелька одна, потім контік. До речі, подобається мені сам контік. Тіммі теж я пробував, мені сподобались ці вафельки.
Маємо Джека і маємо, бачите, знову а, ті ж самі а, цукерки, а, ті ж самі цукерочки, а, такі, як були в адвент-календарі. Ну, тут же, бачите, трішки побагатше, а, майже триста сімдесят грамів, ну, триста шістдесят дев'ять грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Я вважаю, що також непогане а, наповнення. До речі, я ж ще раз кажу, він зараз зі знижкою в АТБ. Наступний також від Конті. Дивіться, ось така чарівна хатинка. Я як бачив ось таку картинку десь, я одразу згадую а, своє дитинство. Ми з Галинкою а, ходили, колядували, а, і таким чином собі <laughs> збирали гроші на снікерси, на баунті. Ми тоді ще були малеча, а я пам'ятаю, що тоді разом дивилися а, «Багаті теж плачуть». <laughs> І коли йшла оця реклама отих солодких батончиків, як ми хотіли, але для нас це було дорого. І ми ходили, колядували, потім бігли а, на ринок і купували собі батончики, снікерси. Так, це у нас а, з Різдвом Христовим, а, різдвяний вертеп. Вага цього подарунку триста сорок один грам. І ціна його, я вже сказав, здається, сто двадцять гривень. Дуже мені подобається ця хатинка, надзвичайно гарне оформлення. І давайте зазирнемо, які цукерки положив Конті нам в цей подаруночок. Я вже здогадуюсь. Дивіться, таке ж саме наповнення, точнісінько таке ж саме. Знову ті вафельки, Джек, Контік, тільки тут вага вже трішки менша. І ті ж самі а, цукерочки, а, як я вже сказав, триста сорок один грам, сто двадцять гривень. А далі у нас Рошен. До речі, також пишіть коментарі, яка фірма із солодощів вам більше подобається. Рошен, Конті, а є ще Нестле, Світоч вже вона викупила нашу фірму. Ось, пишіть в коментарях теж, які ви надаєте перевагу а, солодощам якої фірми. Це у нас, здається, різдвяний ярмарок. Вага тут п'ятсот шістдесят один грам. Подивіться, як гарно зроблений сам подаруночок. Тут такі три де віконечко. Також, я гадаю, що малеча буде бавитись на протязі свят. Ціна зараз в магазині АТБ сто дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. А знижки на оці подарунки тільки, здається, один тиждень, з третього по дев'яте, якщо я не помиляюсь, грудня. Давайте відкривати Рошен. Я одразу говорю, мені дуже подобається шоколад від Рошен, мені здається, він найсмачніший. Так, і що тут у нас? Розглядаємо. І тут у нас а, Ямі-Гамі, а, знову дві галяретки. Так, тут же таке наповнення трішки більше. Дивіться, є ще навіть оцей тібіт. А, смачний, але такий дуже солодкий для мене. А, дві найдорожчі смачнющі цукерочки. Candy Nut. Так, тут в цьому наборі ми вже маємо ось такі три льодяники. Тут в мене все повипадало, поки я відкривав. Так, і ще ми маємо, дивіться, Миколая.
Оцю я не пробував. Цю ще не знаю, кокосові. Так, нут дві, червоний мак я дуже люблю. А, так, дві ось ці вафельки, дві коко, ромашку. Мені взагалі <laughs> не заходить ромашка від самого дитинства, не подобається. А, тут навіть ось так, да. Ромашка, крок дуже полюбляю. А, так, і ще одна оця має бути, якщо я зрозумів. Якщо по дві, значить всі по дві. Так, ну і цей набір також мені дуже сподобався від Рошен. Він дійсно, мені здається, що своїх грошей вартує. І наступний, а також у нас Рошен. А він же такий а, більш, більша вага, шістсот шістдесят п'ять грамів. Ось такий називається різдвяний камін. Бачите, також три де, камін всередині знаходиться. А, це найбільша вага у цього подарунку Рошен, а, який сьогодні у мене на огляді. Відкриваємо. Мені теж досить цікаво подивитися, а що тут? Чи не такі самі цукерки, як у цьому було в попередньому? Здається мені, що тут також буде точнісінько таке саме наповнення. Знову ж таки, всі по дві цукерочки. Ага, цього разу, бачите, ось такі жовтенькі нам поклали замість червоних. Також є Миколайчик. А, дві. Навіть ось так. Одна така, одна така. Зато тут три ромашки. Угу, тут трішки більше. Тут цукерок трішки більше. Три червоного маки. Бачите, тут вже все більше. Навіть чотири червоних маки. Так, дві вафельки. Ось такі дві цукерочки. Ромашки бачу. Дві такі, молочні, нат і галяретки. Да, це побагатше такий наборчик, бачите? Дійсно він побагатше. Так, і ця одна, чи я не бачу? Здається, одна. Ну, дивіться, залишайте також свої коментарі. Дві, знайшов ще одну. Ось вона. Да, цей також цікавий, двісті шістдесят вісім гривень. Ну, ви зрозуміли, вага більша, тут всього більше вже. О, а оці бобснейли зараз також в магазині А Т Б а можна придбати зі знижкою. А це я купував у магазині Сільпо. А зараз він також по акції. А, тут триста вісімдесят два грами. І давайте відкриємо, подивимось. Я ніколи не відкривав оці бобснейли, ніколи в мене їх не було на огляді. Мені просто дуже цікаво. І ще в мене є ось такий великий бобснейл, як я вам казав, що ми відкриємо, а, його з вами в кінці відео. Зараз ми відкриємо ось цей. Мені здається, що тут будуть ще якісь іграшки. Але давайте спочатку ось це відкриємо. До речі, хочу сказати, що оцей бобснейл не є з дешевих, а він не бюджетний. Чому? Тому що тут а, натуральні інгредієнти. Тобто тут всі натуральні домішки, тут не є, немає цукру. І я гадаю, що от для малечі а, саме а, ось такі цукерки, а, де немає цукру, будуть найкориснішими, не зашкодять, тобто. Боб Снейл. Ніколи я не купував такі набори, ніколи в мене вони на огляді не були. А як вони відкриваються? Тут ніби все добре. А, я зрозумів, тут зверху треба щось. Просто зверху потягнути оцього равлика, і коробочка відкриється. Дивіться, як гарно відкривається. Опачка, опачки, опачки, щоб нічого не розпалося. І що тут у нас? Ось такий Боб Снейл, фруктова цукерка. Так, далі ще одна зі смаком, а тут вже йде груша, Apple груша, яблуко груша, яблуко чері, фруктова манго, яблуко. Ох, скільки їх тут багато, дивіться. Хм. А тут у нас також фруктова. Я теж спробую, тому що я не пам'ятаю, я їх ніколи не брав. Навіть, мені здається, це такі жувальні цукерки, якщо я не помиляюсь. Ще одна Apple цукерочка. Тут якісь наклейки. Дивіться, тут ще багато різних наклейок ось таких. Чи це якась ігра? Це, мабуть, якась ігра. Диско, це вже наклейки. Так, і що тут у нас ще є? Ось така штучка, не знаю, що це таке. Це, мабуть, теж якась цукерка. Її тут ось такі дві штуки, якщо я не помиляюсь, так? Так, дві штучки. Потім маємо а, пюре фруктове. Ну, багатий. Дивіться, ось сам <laughs> Боб Снейл. Ось сам Боб Снейл. Так, чудово. І ще маємо ось такі три цукерочки з різними смаками. І, мабуть, це магніти. Да, це, дивіться, це магнітики. Але все не на нашій, все на англійській мові. Ось такі три магнітики ще маємо. І тут, мені здається, якась ігра, тому що тут, бачите, треба щось розкладати і грати. Правила ось тут є, бачу, є правила. Вирізати і склеювати. Ну, я гадаю, малеча зараз в цьому всьому <laughs> розбирається більше, ніж дорослі, тому, ой, навіть є правила гри. Ось. Підготовка, виріш ігрові поля, розділи фішки, кожен гравець отримає. Ну, чудово, що є переклад і а, можна грати із малечою ігри. Ну що, мені цей подарунок сподобався також. І я дочекався, теж дочекався, мені самому дуже цікаво подивитися, що в цій величезній коробці. В мене таких дорогих а, пакунків а, ніколи ще не було на огляді. Вага його, а, цього подарунка дев'яносто сім грамів. Ого, дев'яносто сім грамів, подивіться, який він а, великий, лише дев'яносто сім грамів, цукерок, майже сто грамів. Але тут, мабуть, решта все буде м- А що я говорю? Давайте відкриваємо. Це ж адвент-календар, відкриємо і переглянемо, що тут цікаво. Можете зайти в Сільпо, якщо є в вашому Сільпо, подивіться, або ж в Новусі, або ж іще в Ашані. Середня ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, до п'ятисот гривень акційна ціна. Тож ми не будемо відкривати кожну ячейку. Давайте ось так його відкриємо і передивимось, що підготували нам за п'ятсот гривень у великому наборі Боб Снейл. А тут у нас ціла купа всього. Дивіться. А я так і гадав, що тут будуть якісь іграшки. Давайте по черзі розглядаємо. А тут у нас а, магніт Боб Снейл. Далі йде у нас ось така цукерка. Тут далі такі самі цукерки, тільки з іншими смаками. Теж цукерочка. Знову магніт на холодильник, чи куди можна його приліпити. Так, потім, дивіться, яка чудова іграшка, можна до колекції збирати. А, так, знову цукерочка ось така. Далі ще один Боб Снейл. Тут можна зібрати цілу команду. Давайте їх витягнемо, щоб ми уявляли, що це у нас вийде. Знову магніт, цукерка. Так, витягаємо знову равлика. Тут такий цікавий равлик, дивіться, <laughs> спа-процедури приймає. Знову цукерочка, знову магніт, ще один равлик, ось такий красунчик. Далі цукерка, цукерка, ще равлик. Ну, що я вам хочу сказати, тут можна зібрати цілу колекцію цих равликів, це досить цікаво, хто полюбляє з малечі оці, як вони завжди забуваю їх, як же ж вони називаються? А, боби, ось ще один, цукерочка і знову два равлика. Ну, а що, я знаю, що є такі коли колекціонери, які люблять колекціонувати усі різні іграшки, не тільки з кіндерів, а й ось такі. Так, ось так їх розставимо. Дивіться, які вони прикольні, цікаві всі. Ось їх всього разом десять штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Ну, як вам такий набір? А, равлики і одразу цукерки. Я гадаю, що малеча буде дуже задоволена теж таким набором відкривати кожного разу нову ячейку. Чудово, мені теж сподобалося. Самі найкращі. Я вам бажаю гарних свят, головне тихих свят, щоб все було добре у вас. А це саме найперше. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Міцного вам здоров'я, всього найкращого і Божого благословіння. До зустрічі!